І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орюють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. І кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать, німецькі землі, не чужі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чув б убога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивав б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, і настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцураться брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, що панувати. Бо невчене око загляне в саму душу, глибоко, глибоко, і дознається небожата, чия наша шкура, і засядеть, і премудрих немудрих обдурить. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Так оце німець узловатий, та більш нікого. Добре ж, брате, а що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю? Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яне, слав'яне, славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї. Та бі, колись будемо і по-своєму глаголити, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже.
От тоді ми заходились, добре заходились, по німецькому проказу, і заговорили так, що німець не второпав. Учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, гармонія і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути й коклекси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивитись лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минаючи ані титул, ні житті коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? От тоді побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, що ж ви чванитеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варили. Правда, правда наїдалась, а вам тепер вадить. На січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу? А чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчаться, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, і розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились. Високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати, молю вас, благаю.